Що таке наука? Це те, що можна перевірити фактами, дослідами, вона підтверджується, вона основана на фактах. І є різні направлення в науці, є фізика, хімія, там, да, математика і так далі. Різні, дуже багато є. Ось, а є теорія еволюції, яка не є наукою. Її не можна нічим перевірити, довести, зробити якісь дослідження, іспитів і так далі. Нічого не можна зробити, і сьогодні цього також не відбувається. Це всього-навсього теорія. Але навпаки, да, ще правдива наука, вона навпаки якби опровергує таку теорію, да, от як квантова там фізика, да, вона показує, що це все маячня. І були такі приверженці взагалі цієї теорії, почали вникати в людський організм і дивляться, що там є 176 органів, які якби не потрібні людині, вони передалися від тих перехідних видів. І добре, що вони не почали їх вирізати, почали далі вникати, і оказалося, що вони потрібні всі. А от із апендиксом не могли розібратися. Вони почали вирізати дітям, да, в передових там странах почали вирізати дітям на восьмий день. Да, от як Біблія показує, що на восьмий день найкраще да, згущування крові. Вони почали вирізати. А потім виявилося, що апендикс – це є ця імунна железа, яка впливає на імунітет і допомагає. І дитині, якій потрібен був імунітет найбільший в цей період часу, її починали вирізати. Тому наука без Бога, да, це маячня, це взагалі теорії якісь, да, якщо вона не основана на теології. Теологія – це є наука. І всі раніше ці науковці, вони мали знання теології, вони були навпаки всі основані на цьому. І вже з перспективи цього вони починали дивитися, вивчати, розпізнавати творіння Боже, да, почали вникати в це. А якщо дивитися це просто зі своїм розумом, лізти в творіння Боже, приходить хаос, да, і можна вирізати все завгодно. Це маячня.